Пане Ігорю, військова позиція Америки підривається. Про це йдеться у звіті, який 29 липня опублікувала двопартійна комісія Сполучених Штатів Америки. В чергове американський конгрес доручив ретельно проаналізувати стратегію національної оборони адміністрації чинного президента Джозефа Байдена. Цей документ має дворічну давність, себто у Білому домі він з'явився відносно нещодавно. І що цікаво, що 2018 року подібна двопартійна комісія попереджала, що Америка, цитую, може зіткнутися з труднощами, щоб виграти або, можливо, програти війну проти Китаю або Росії. А цього разу з доповіді членів комісії формулювання більш жорсткі, адже загрози для Сполучених Штатів, включно з можливістю великої війни в близькому майбутньому, є найсерйознішими з 1945 року. Про це йдеться у доповіді. А видання The Economist взагалі пише, що країна не тільки не усвідомлює масштабу цих загроз, але й не готова дати відповідь на них. І ми бачимо якраз реакцію у медіапросторі щодо матеріалу The Economist від вас, власне, в якій ви зазначаєте, що видання дещо згущує барви. Отож, в чому, власне, ви вбачаєте це згущення барви і загалом, як нам тут в Україні розуміти і оцінювати результати роботи комісії Конгресу США, про що вони, ці результати, свідчать?
Ну, тут є кілька аспектів. Справді, я написав про свою реакцію, але почну з того, що один з аспектів полягає в тому, що справді Америка постала зараз перед небаченими викликами і загрозами. Ви розумієте, що в принципі третя світова війна латентно триває і триває вже не 2,5 роки, як війна в Україні, а значно довше. Але я хотів би звернути увагу, і, власне, на цьому ґрунтуються мої висновки у зауваженому вами матеріалі, на контекст, у якому з'явилася ця публікація у The Economist. Контекст дуже цікавий. Ну, по-перше, з погляду Америка готується до виборів. От. І ясна річ, що і демократи, які мали певні проблеми з висуванням свого кандидата, ну, тобто, ви знаєте, Байден змушений був знятися з дистанції і поступитися фактично ще не номінованій Камалі Гарріс. От, і республіканці, вони зосереджуються переважно на інтересах американського виборця.
А американський виборець, власне кажучи, не дуже замислюється над тим, що робиться десь там в якихось далеких загумінках. Для них такими загумінками є і Південно-Східна Азія, і, зрештою, навіть Україна. Тому що у, скажімо, американській глибинці не надто вивчають географію і не надто цікавляться тим, що відбувається в різних точках світу. Зрештою, як і в нас в Україні не було до початку широкомасштабної війни. Ми не дуже цікавилися якимись там дрібними конфліктами, скажімо, в Африці чи в якійсь там далекій Азії. Отже, оцей передвиборчий контекст спонукає заспокоювати, власне кажучи, пересічного виборця у тому, що Америка, ну, умовно кажучи, не влізе серйозно по самі вуха у велику війну. З іншого боку, ми маємо навіть певні паралелі з тим, як Америка долучалася до антигітлерівської коаліції. Ми знаємо також про заяви, які лунали тоді, що Америка не готова вступати до війни, Америка за будь-яку ціну буде утримуватися від, скажімо, прямої участі у війні, але все-таки це відбулося, і все-таки завдяки, власне кажучи, антигітлерівській коаліції нацизм було поконано. З іншого боку, що бачимо далі? І що найцікавіше, зауважу, що у цій статті The Economist є покликання справді на двопартійну комісію, яка, як не дивно, зійшлася у думках, оцінюючи готовність Штатів до ведення великої війни, а то й кількох війн одразу на кількох театрах бойових дій. З іншого боку, кожна партія розраховує так чи інакше на підтримку великого бізнесу. І, скажімо, ясна річ, що і республіканцям, і демократам важить на загостренні оцього такого питання неготовності до війни, оскільки ясна річ, що на нього одразу відреагують представники великого бізнесу, а це оборонна промисловість. Відповідно, посилиться певний лобізм і І очевидно, що будуть певні якісь вливання у партійні каси тих чи інших кандидатів, які обіцятимуть оборонному комплексу штатів певні якісь державні замовлення у випадку виграшу їхнього кандидата. Тут є ще кілька таких ну, цікавих моментів, які, в принципі, свідчать про те, що, ну, умовно кажучи, оця стаття у The Economist, вона є певною частиною такої гри, а можливо навіть і гібридної, скажімо, війни, так? Тобто інформаційної війни. Мається на увазі те, що, ну, ми всі знаємо вчорашнє повідомлення, що нарешті в Україні, за повідомленням агенції Bloomberg, з'явилися перші F-16. Ми маємо дуже велику кількість повідомлень про те, як американці нарощують свою воєнну потугу у різних точках світу. Ну, до прикладу, цей намір розташувати томагавки на території Німеччини чи значне посилення комплексів ППО у Польщі чи Румунії. З іншого боку, знову ж таки, буквально кілька днів тому президент Байден розпорядився організувати у Японії так званий бойовий штаб. І взагалі активність американського військового відомства у південно-азійському регіоні останнім часом дуже зросла. Туди відбуваються візити високопосадовців військових з наміром вести переговори з колегами з тамтешніх країн. І все свідчить про те, що американці намагаються створити південно-азійський аналог НАТО. Ну, ясна річ, це все відбувається на тлі експансії Китаю, ну, поки що мирної експансії, на тлі, скажімо, конфліктів довкола Тайваню і так далі. З іншого боку, Китай також не залишається, так би мовити, пасивним у цій ситуації. Ми всі спостерігали за цікавим доволі візитом Сі Цзіньпіня до Європи. Він відвідав Сербію, Угорщину і Францію. Відповідно, він таким чином дає зрозуміти, що Європа і Євросоюз є не тільки найтаким активнішим торговим партнером Китаю, але і про те, що китайська присутність може не обмежуватися, скажімо, лише економічними інтересами. Він таким чином дає зрозуміти, що у Європі, у осерді НАТО є люди, які, в принципі, не проти співпрацювати з Китаєм і не тільки у такій, скажімо, економічній площині. Що я хотів би ще зауважити з цього приводу. Власне кажучи, якщо би, скажімо, Америка не була готовою до великої війни, як про це стверджує комісія, двопартійна комісія Конгресу, то ми вже давно мали би значно серйозніший конфлікт у Європі. І Путін, очевидно, не обмежився там якимись дрібними провокаціями проти країн Балтії, скажімо, чи там, скажімо, в Арктиці. Він би не обмежився, скажімо, такими якимись, ну, я б сказав, гопницькими нальотами, зальотами шахедів чи ракет на територію країн НАТО, як це було у Польщі чи Румунії. Ми би відчули це, власне, оцю удавану слабкість Америки, ми б відчули, власне кажучи, сповна на всій, так би мовити, на всьому периметрі європейського кордону НАТО. Ну, десь от приблизно така моя думка. І чому я, власне, на цьому хочу зауважити? Хочу на цьому зауважити тому, що, ясна річ, нам в Україні, ми, звісно, дистанціюємося від виборів американських, так? І кажемо, що ми будемо співпрацювати з будь-якою американською адміністрацією, але, власне кажучи, і в цьому випадку ми повинні розглядати саме під таким кутом зору висновки двопартійної комісії. Якщо напередодні виборів непримиренні опоненти, на кону яких є президентська посада штатів, погоджуються в якомусь питанні, значить це, звісно, комусь потрібно і комусь вигідно.
Пане Ігорю, а цікаво, як ви розцінюєте те, що ось ця двопартійна комісія виокремлює для Сполучених Штатів Америки найсерйознішу проблему саме Китайську Народну Республіку?
Ну, по-перше, Росія, ну, по-перше, виклала вже всі карти на стіл, так? І крім того всього, Росія обламала зуби Україні. Тобто ми і не тільки ми, а весь світ зрозумів, і в тому числі двопартійна комісія зрозуміла, що якась там друга в лапках армія світу – це навіть не те, що 12-та армія світу, а це часто доволі збіговисько маргінальних елементів, набраних на швидкоруч і кинутих на м'ясні штурми. З іншого боку, чому Китай? Ну, по-перше, Китай є дуже потужним гравцем в економічному плані. Він зав'язаний, ну, скажімо так, на глобальній економіці. Ми бачимо зараз, як Китай вкладається у розвиток найрізноманітніших технологій, які, очевидно, мають дотичність і до воєнно-промислового комплексу. Ми не повинні забувати про те, що Китай абсолютно відверто і, я б сказав, навіть іноді нахабно фінансує власний лобізм у різних країнах світу. Ну, навіть той же ж візит Сі Цзіньпіня, і причому ви зауважте, в які різні країни Європи він їздив. Він говорить про оці такі амбіційні наміри організувати певні свої такі форпости у різних куточках світу. І, власне кажучи, те, що він відвідав макронівську Францію, яка, ну, в принципі, ми знаємо позицію Макрона у війні Росії проти України, так, і про його радикальні заклики навіть аж до того, щоб ввести війська французькі в Україну, хоча очевидно, що цього не відбудеться, але тим не менше ми знаємо, що Китай має купу військових замовлень саме у французькому військово-оборонному комплексі. Тому, ну і ще одне, ну, Тихоокеанський регіон, Південно-Азійський регіон, впливи. Тобто тут очевидно, що двопартійна комісія констатувала очевидний факт. Очевидний факт. Ми зараз маємо, в принципі, у світі два полюси глобальної сили – Америку і Китай.
Пане Ігорю, на вашу думку, які чинники впливають на те, що, як пише двопартійна комісія США, військова позиція Америки підірвана на сьогодні?
Ще, можливо, зауважу таку цікаву деталь. Знову ж таки, ясна річ, що Америка зараз вже, в принципі, бере участь, умовно кажучи, так, там опосередковано, не опосередковано у багатьох конфліктах, в тому числі і в Африці. І наголошуючи на тому, що військова потуга США суттєво підірвана, мені видається, що двопартійна комісія Конгресу, яка дійшла такого висновку, просто стимулює американців, бізнес, політиків і так далі замислитися над тим, аби ця позиція, саме військова міць США, тільки зростала. Тому що, ну, ми розуміємо, наша маленька планета, ну, просто таки вагітна багатьма конфліктами, оскільки США перебирають на себе роль не тільки світоча демократії, але, ну, умовно кажучи, як колись сказали в совєтські часи, світового жандарма, тобто вони сповідують принцип, що демократія повинна бути з кулаками, так, то мені видається, що саме на цьому базується цей висновок, який, в принципі, як я вже зауважував неодноразово і акцентував, ну, не має під собою особливих таких підстав.
Пане Ігорю, ну і на завершення бачимо, що у відповідь на проблеми оборонного характеру двопартійна комісія пропонує кілька рекомендацій. Одна з них полягає у зміцненні альянсів. І якраз комісія вважає, що часу втрачати не можна. То от щодо останнього цікаво, наскільки ось втрата цього часу може повпливати власне на потужність, оборонну потужність Сполучених Штатів Америки, і як це може впливати вже власне тут для нас в Україні на супротив російським окупантам.
Ну, я думаю, що часовий лаг не є аж таким дуже ну, великим чи тривалим, скажімо так. Всі аналітики зазначають, що дехто розповідає про 5-6 років до моменту, скажімо, чергового сплеску російської, зрештою, навіть агресії, якщо, звичайно, до того часу Росія не буде поконаною. Так? Щодо зміцнення альянсів, які пропонує, і утворення альянсів, які пропонує двопартійна комісія, от, то я вже згадував спроби США створити своєрідний аналог НАТО у південно-азійському регіоні. Я мушу також зауважити, що зауважте так само у нас тут, поблизу наших кордонів, починають ну, вимальовуватися образи певних якихось так само оборонних речей. Ну, наприклад, там раптом всі згадали цю Балто-Чорноморську дугу, це країни Балтії, Польща, Румунія. Зауважте також, що ну, от недавні там, скажімо, сварки Орбана з поляками, вони так само спричинені певним чином ревнощами до того, що, мовляв, поляки, ну і плюс Румунія стали, ну, якби оплотами Америки в Європі, і, ясна річ, таким оплотом не стала Орбанівська Угорщина. Тобто всі ознаки формування певних регіональних, чи навіть глобальних, чи певною мірою таких от локально-континентальних альянсів, вони вже є. Але все впирається в Україну. Мені видається, що якщо Путін зламає зуби в Україні ще раз, якщо ми за допомогою наших партнерів і союзників зможемо досягти своїх цілей і привести світовий порядок до того стану, у якому він був до 2014 року. Тобто, якщо світова потуга змусить Росію відійти, відповзти на кордони власних боліт, крім того всього, стимулюючи скажімо так, стимулюючи процес розпаду Росії шляхом підтримування національних рухів у самій Росії, то цей часовий проміжок може бути продовжений, або, в принципі, загроза експансії Росії зникне як така. Китаєм, ясна річ, що складніше. І тут навіть я не беруся про прогнози якісь говорити з приводу того, ясна річ, що будь-які успіхи Росії в Україні, вони будуть стимулювати Китай до експансії, ну, зокрема проти союзника США, проти Тайваню.